Божий план для людства. Чи можете ви повірити, що був час, коли кожен день був ідеальним днем? Подумайте про це. Ви прокидаєтесь вранці, і ви зовсім не втомлені. Ідеально. Ви спускаєтесь на сніданок, і він ідеальний. Ви йдете у школу або на роботу, і все ідеально. Ви приходите додому і розслабляєтесь. Все, що ви хочете, тут ідеально. І наступного дня, і щодня все так само ідеально. Коли Бог створив світ, все було ідеально. Не було жодної помилки. Адам і Єва жили у досконалому світі. Кожен день був для них ідеальним, а в саду вони мали все, що бажали або потребували. Вони ніколи не переставали слухатись Бога, тому не було гріха. Але Господь дав Адаму та Єві, як дає і нам, вибір або коритися, або не слухатись Його. Коли Адам та Єва не послухалися і з'їли плід, який Бог заборонив їм їсти, то досконалі стосунки між Господом та ними, а також між усіма, хто народився в цьому світі після них, були зруйновані. Але на цьому історія не закінчилась. Господь дає можливість відновити наші взаємини з Ним. Ми нічого не можемо зробити самі, щоб виправити розірвані стосунки. Але Бог дав спосіб відновити їх через Ісуса. Починаючи від Адама та Єви, і через тисячі років до сьогодні Господь прокладає цей шлях, щоб люди могли повернутися до Нього, любили та слухалися Його. Але це не відбувається автоматично. Бог дає нам вибір прийняти чи ні те, що Він зробив, щоб виправити наші стосунки з Ним. Господь сказав, що якщо ми сповідуємо свій гріх, то Він автоматично прощається. Але ми повинні просити Бога зробити це і перестати не слухатися Його, а почати жити, як учить нас Біблія, Його Слово. Апостол Павло писав про це і нагадував римлянам, що від самого створення світу народ Божий знав про Бога і Його силу, бачачи все творіння, що оточувало їх. Павло писав, що люди зробили вибір не слідувати за Господом і не коритися йому, а слідувати за іншими богами, робити ідолів і поклонятися творінню, а не Богу Творцю. Той, хто приймає Ісуса, розкаявшись у своїх гріхах своїм щоденним життям, доводить, що знає Ісуса Христа і слухається Бога.